Всім добрий ранок. Привіт, Клоштику. Я так ждала цього ранку, щоб з'їсти тірамісу, ви не уявляєте. Це дуже смачне тірамісу. Продається тут в Лоте. Всім привіт поближче.
Ти мусор ще раз?
Ага. Коротше, мене розвели.
Віка, мовчу, вчу.
Я...
Кнопочку натискати, ніхто не натискає.
А ти навіщо зі мною?
Влог у влогі.
Так, влог у влозі. А я одягнулась, бо ми мали йти на пляж знімати відео на дрон. А в результаті куди ми йдемо їсти? Я ходжу як, як ідіот в одному тому самому.
Так нічого, що дощ на вулиці, Вік?
Та ніби вже немає, ні?
Знімайте триста шістдесят градусів.
Вашу маму і тут і там показують. А на дворі реально дощ і мокро. А, до речі, я вам не пам'ятаю, вам показувала новий скутер наш?
Ой, вибачте.
Вибачаю. У нас же ж новий скутер, той зламався, Діма поміняв. Зараз розповім. Коротше, той же скутер зламався, Діма поміняв на новий. Прикол в тому, що Діма здав скутер. Йому потім написали, що за ремонт потрібно заплатити п'ятсот тисяч, це двадцять доларів. Ну, в принципі, від воно стоїть, напевно, ще дешевше, за двадцять доларів, пофіг, Діма сказав окей. І потім пишуть, ні, ну якщо ви хочете цей скутер, який ви взяли, то ще треба двісті за скутер заплатити. Діма такий, в смислі? Він каже, ну це мої роботники напутали, вам дали. Діма каже, так він стояв, ну, а там по цінам вони стоять. Діма каже, ну, типу, що ви розказуєте, що він стояв там. Той такий, ну окей. Ну, коротше, питалась трошки надурити. Ну, коротше, від того ціна така ж сама, мільйон триста, це п'ятдесят два долари на місяць. Тільки двадцять доларів ще заплатимо за ремонт того, за ту нашу міні-аварію, яка сталася. Знаєте, про що ще з вами хотіла поговорити? По-перше, поговоримо сьогодні з вами про те, чому ми поїхали з Таїланду, бо коментар хтось написав вранці. Я думаю, я ніби говорила, але розкажу ще, може пропустили, може комусь буде цікаво. Тому що, ну, Таїланд більш популярний, ніж В'єтнам. І В'єтнам — це, знаєте, такий напрямок, який зараз стає популярним. А, ну, Таїланд — це ж, типу, мейнстрім. І того я розкажу вам про мінуси Таїланда і чим В'єтнам краще. І по-друге, мені пишуть останні дні коментарі про Олівку. А там, навіщо ви її взагалі з собою таскаєте? Або навіщо ви її з собою взяли, якщо вона у вас сидить вдома? Ну, по-перше, Олівка — це як дитина моя реально. Ну, типу, як ви це уявляєте, навіщо ви її з собою таскаєте? Що мені треба було комусь віддати, ну, чи як, я не знаю. А може хтось так і може. Я ні, ну вона дуже прив'язана дійсно до мене і, ну, типу, їй так краще, повірте, я це знаю. А по-друге, цей коментар, який вона у вас вдома сидить, тільки таскаєте, для неї стрес. Як я сказала, для неї краще отак в перельотах зі мною, ніж я її б лишила з кимось. Тим паче, я б її не так довго, ми вже два з половиною місяця в Азії, я б її не лишила ні з ким не так довго. Я ж кажу, це дитина, ну, типу, я б з нею сумувала, вона б сумувала.
А чого вона у вас сидить вдома? В Таїланді вона у нас дійсно багато сиділа вдома. Але в Канаді вона так само сиділа вдома. Ну, в Канаді у нас був парк, ми, може, більше гуляли, ніж в Таїланді, бо в Таїланді було жарко для неї. І тому ми поїхали в В'єтнам. Тут не так жарко, тут ми постійно з нею гуляємо, ми ходимо з нею на пляжі, інколи ходимо по декілька разів на день, ну, прям щоб надовго погуляти. Інколи там виходимо вранці чи ввечері тільки. Але ми з нею багато тут гуляємо, і вона тут прям кайфує. Їй дуже подобається, мені здається, її такої щасливої ще не бачила, як тут. Покажу вам трішки Дананг, щоб не тільки себе показувати. Дивіться, який вітер. У нас же ж мав бути сьогодні тайфун, але його немає. Ну, чи вчора, вчора мав бути, але його немає. Коротше, він взагалі обійшов іншою стороною. А дивіться, яка погода! Так, ми прийшли знову на Фобо. Ну, це я запропонувала, бо дощ почався.
І все.
І тут є...
Ні.
Yeah, thank you so much. Е, дивіться, тут є оці панкейки, що я вже колись брала, їх не побачила. Ми взяли spring roll и, Діма взяв великий фо, і я взяла noodle with chicken. Короче, мені прям в'єтнамська кухня подобається, тобі як?
Мені також. Просто, ти, кстати, дивись, тут був, тут був сніданок за вісімдесят тисяч.
Дивіться, яка погода. Так я ж тобі показувала.
Combo meals. Я не бачу його.
Дивіться, який ливень.
А чого ти не взяла таку?
А я не хотіла просто такого. Ой, а ми ще таке не пробували. Оці, типа, barbecue pork sticks, це теж, типа, у них популярно.
Ну, попробуємо потім.
Там, типа, рисова бумага теж йде манго завертати, треба попробувати, я не замітила.
Мій rice.
Я просто не розумію, чи ти не пробуєш ось ці супчики.
Треба, я впевнений, що тут буде не смачно.
А я думаю, що буде смачно. Ми відмінили spring roll и і замовили ось такі, типа, кебаби. Це теж якесь їх популярне блюдо. Цікаво спробувати. Так, от. Ти береш бумагу. Вона ще не снимала.
Очень вкусно. Ну, можно не прикалываться, рисовая бумага твоя.
Я очень не люблю ее.
Ты, походу, много взяла их походу.
А, да, я взяла две. Что она у меня мокрая?
Так надо.
Теперь берешь вот так вот. Я не могу. М.
А тут только две бумажки.
Так, в мене кажется, теж якийсь бульйон. Я думала, це буде просто лапша. І Діма Фобо. Зараз послухаємо ресторанного критика. Я предлагаю йому вже вести рубрику «Критик Фобо». Давай.
Так, подожди, мені ж треба закинути, розпечатати потім.
А, давай. Так, ну що, зараз Дмитро буде оцінювати фобо.
Vikova, я ще його не підготував даже.
Ні. У мене, до речі, дуже смачно. Я накидала всі зелені. І знаєте, що мило? Ми сиділи, а тут, ну, дощ на дворі, під столом так типу темно, і мене почали дуже кусати комарі. А офіціантка побачила і принесла мені спрей від комарів, так мило. Ну як?
Поки не можу нічого сказати.
М?
Ну, типа, поки норм. Ну, тут не зрозуміло, просто якесь м'ясо.
Ну, спитаємо в кінці в нього ж. Так, ну що, мені прям дуже сподобалось, було дуже смачно. Я дуже наїлась, бо я забула, ще щось тірамісу вранці злопала. То мала б, мабуть, трохи менше щось заказати, ну ладно. Як тобі суп?
Мені подобається, що Вікові скрізь подобається. Все, що не їсть, все нравиться. Ну,
Так реально, в Таїланді мені скрізь подобається.
ну такий собі супчик, середній.
Діма каже, супчик середній, в нього є фаворит там в місного дідка місцевого. Там прям він каже, дуже смачно, і він тепер всі супи зрівнює саме з тим. І там, ну, найдешевший він був, там за долар двадцять тарілка супа. М, що я хочу сказати, да, мені реально тут скрізь подобається в всіх закладах. Ну, суші тільки ми були, а це єдине, що мені не сподобалось. А так прям дуже смачно в Таїланді. Я не пам'ятаю, де взагалі, в принципі, було смачно, а тут реально в кожному закладі. Того в'єтнамська кухня прям муа. Дивіться, наскільки вони постійно все перебирають. Коротше, в них от тільки що був дощ, там позмітали якесь листя з дерев, вони зразу виходять, прибирають, чистять. Так, я сижу вдома, у нас вже три години дня, сижу, працюю. А реально нам трішки не вистачає пространства, простору в квартирі. Точніше, навіть не простору, а того, щоб були якісь окремі кімнати, бо постійно так вдвох в одному, в одному просторі важко. Тому Діма пішов вниз працювати, я лишилась вдома попрацювати. Попрацювала тільки що трошки. Ну, зараз далі буду працювати і вирішила взяти камеру, трішки з вами поспілкуватись. А, по-перше, ж вам казала, що розповім сьогодні про Таїланд, тому давайте поговоримо. А чому ми поїхали з Таїланду? Ну, взагалі нам було цікаво просто побувати в Таїланді, там відпочити, подивитись. І що нам не сподобалось, розповім. Почнемо з того, що я, напевно, жалію, що ми не, не побували на Пхукеті. Сподіваюся, що колись буде така можливість, тому що, ну, Паттайя, мені здається, не зовсім топ. Пхукет, це, знаєте, мені, ну, в моїй голові, що це більш е, схоже на Балі. Бо Паттайя, ну, це просто, там, знаєте, маленький городок, я б його порівняла, може, з Чорноморськом, але навіть такий, знаєте, більш на село <laughs> він мені схожий. Бангкок так, мегаполіс, але багато бідності. Так, давайте по порядку, в мене думки пригають. Що не сподобалось? А, по-перше, клімат. Там дуже жарко, дуже душно. Прям дуже. Кажуть, що зимою, як почнеться сезон, ще гірше стане, що там ще душніше. Ви виходите на двір, і вам просто немає чим дихати, наскільки душно, наскільки жарко. Ну, олівки не підходили, там немає парків, не було де з нею погуляти, плюс жара ця постійна.
Другий пункт – це їжа. Нам не подобалась та-, тайська кухня. Ми тратили реально півдня, щоб знайти, що поїсти. Постійно ходили незадоволені, постійно нам було несмачно. Ну, от прям щось не наша кухня. Я знаю, що ну, є ті, кому ком-, прям подобається дуже тайська кухня. Не наш варіант. Далі, море. В Паттайі не можна було купатись в морі. Тобто місто розташоване уздовж берегової лінії, а покупатись по факту ви не можете. Тому що в море зливають всі відходи, море грязне, і тому потрібно плисти аж на острів. Ну, хвилин сорок плисти, ще доїхати до парома, щоб покупатись. Так, там дуже гарно на острові, але ви там постійно не будете плавати. Якщо ж говорити про Бангкок, то місто, в якому така спека, ну, ще й немає моря, жити в такій жарі, ну, взагалі не зрозуміло мені нащо. Я нікого не засуджую, я говорю зараз свою чисту думку. М, що? Олівочка? Олівка? Олівка? Олівка, йди сюди. Олівка, йди сюди. Будь ласочка, йди до мене. А, так, можливо, в Пхукеті інша ситуація, на Пхукеті, але нам писали підписники, що там також грязна вода, що купатись не можна. Далі, в Паттайі пляжі, ну вони не гарні, от немає де в місті вийти, погуляти. Ну там пляж, стоять постійно ці шезлонги негарні, ці накриття негарні, ну воно так спорчено там. Плюс постійно там бомжики сплять на пляжі десь, ну немає де вийти, прогулятись. Паттайя, мені здається, підходить тим, хто любить таке клубне життя, кому ось це потрібно. Ну, це зовсім не мій стиль життя, тому мене це не захоплює, мені це зовсім не потрібно. А от в В'єтнамі гарні пляжі, гарна берегова лінія, є де погуляти, погода кайф, ну не така душна, як в Таїланді, їжа смачна, не знаю, от все подобається. Єдине, чого не вистачає в В'єтнамі, це, от, як я казала, такої якоїсь цивілізації в плані магазинів, тут немає там Зари, Ойшо, Сефори, таких магазинів тут зовсім немає. І от квартири, от в Таїланді прикольні кондо з басейнами, спортзалами, тут такого дуже мало, практично немає. Можна йти в нормальний будинок, квартиру, але там дуже рідко це буде з басейном щось. Але, в принципі, тут вистачає моря і наскільки гарна берегова лінія, що, в принципі, цього достатньо. А що ще мені не подобалось? Я так просто, знаєте, сумбурно. Ну, якщо брати Бангкок, то мені зовсім не сподобалось місто. Воно місто, воно дуже велике. І, знаєте, якось безполезно велике. Вам, щоб доїхати з однієї точки в іншу, мінімум годину їхати. По факту, куди б ви не їхали. Ми, наприклад, поїхали там на найбільший ринок в Азії – година. Від нього вирішили поїхати до торгового центру – знову година. І оцей час постійно, який ви тратите в дорозі, плюс постійні пробки, ну, таке собі. А потім, ну, там дуже багато бідності, бруду, таракани, крису, цього всього прямо на кожному кроці, мені це також не подобалось. Як я сказала, їжа, ну, потім оце ж там немає моря і, по-перше, ще жарче відчувається температура повітря. По-друге, Ну, якось ти живеш в цій жарі і навіть не можна покупатись. Який сенс, ну не знаю. Типу, мені вже якщо жарко, то хочеться, щоб було поруч море. Загалом, от Бангкок чомусь взагалі не зайшов. Можливо, якби ми жили в якомусь е, кращому районі, в кращому будинку, я б сказала зовсім по-іншому. Але так як з Олівки ні один кондо не приймав нас, вони всі, ну, типа, not pets friendly. І тому ми жили, ну, в такому собі районі, в такому собі будинку. Ну, тому Бангкок от зовсім ні. Паттайя, ну, мені от нагадало таке, знаєте, місто, як на дачу ти приїжджаєш відпочити отак, да. А щоб там надовше затриматись, тож ні. Ну, і в нас взагалі був план поподорожувати по Азії, подивитись. Нас там ми на пару місяців вирішили, що ми можемо поїхати поподорожувати. І тому ми, ну, все одно хотіли ще кудись. За В'єтнам ми чули дуже багато гарних відгуків, коли приїхали вже в Таїланд, від багатьох. І ми почали там читати, дізнаватись, ну, точніше, не читати, навіть дізнаватися, просто відоси почали постійно в Instagram десь випадати, що В'єтнам, В'єтнам, В'єтнам. І ми вирішили подивитися, як тут. Очікувань зовсім не було, але ми дуже приємно вражені В'єтнамом, Данангом, Дананг, ну, прям просто місто, яке запало мені в сердечко. Ну, як я казала, просто, ну, реально, плюсів тут дуже багато, більше, ніж мінусів. Гарна природа, берегова лінія, пляж, море. Я таким океан уявляла, як тут море. Ми приходимо кожен ранок, кожен ранок, кожен вечір, просто любуємось, стоїмо, такі вау, гуляємо по пляжу. Клімат комфортний, їжа смачна, от реально, куди не йдемо їсти, скрізь просто дуже смачно, ну, типу, дешево, от ціни дешеві. Тобто в Паттайї було дешево, а в В'єтнамі ще дешевше. Ну, типу, ну прям дуже дешево. От ми сьогодні поїли, я вам казала, на дев'ять з половиною доларів. Це ми заказали там по порції огромній на двох, яку я не доїла, плюс ще кебаб на двох, плюс ще сок, воду. А, а якщо там просто взяти по супу, то це було б доларів п'ять. Причому, що суп, ну, велетенський. Ну, а якщо їсти взагалі не в туристичних таких місцях, а в їх, то там, де Діма каже, найсмачніший суп фобо, він коштує долар двадцять. Ну, тобто за долар двадцять ви можете поїсти, ще взяти водичку, це буде там долар тридцять чи долар сорок. Да. А, і, до речі, що якщо порівнювати Таїланд і В'єтнам, а в В'єтнамі я чула, що тут взагалі не говорять англійською. Я вам скажу, що порівняно з Таїландом тут говорять. В Таїланді ми без прикола в Бангкоці, де ми жили, спілкувалися з ними на калькуляторі, вони нам писали на калькуляторі ціни. Тут вони розуміють, і навіть якщо ви там зустрінете когось, хто не говорить, він скаже «Sorry, I don't speak English». Ну, тобто якось тут в цьому плані молодці в'єтнамці. А плюс тут можна карти розплатитись практично будь-де, ну мало місць, де не можна. В Таїланді ви могли ж карти розплатитись тільки в торгових центрах, все. В цьому плані, ну, зручно. Ну, єдине, якщо там знімати е, валюту, то комісія, ну, вона теж копійчна, там менше долара за транзакцію. Ну, в деяких банкоматах два долара, окей. Сіла я, коротше, трішки щось подумати і прописати Стратегію, коротше, на YouTube, Instagram, TikTok хочу почати знову вести. Мені потрібна була зарядка на мій інший телефон. І у нас постійна боротьба ось за ці зарядки, за Type-C. В результаті знайшла чотири зарядки Type-C і ні одної старої до старого айфона. Мені потрібно старий айфон включити. Не знаю, в чому постійно б'ємось за ці, а коли надо, то я не можу знайти тої. Да. До речі, ви бачили, по чому біткоін? Я не знаю, чи хтось е, з моїх підписників дивиться, точніше слідкує за криптою, але я просто в шоці. А вчора біткоін був вісімдесят тисяч, сьогодні вісімдесят дев'ять. Я в шоці. Він вчора ввечері був вісімдесят п'ять, сьогодні вже вісімдесят дев'ять. Причому ефір практично не було такого скачка, тільки в бітка. Ну, понятно, що спочатку біткоін росте всі, потім альти, але просто що біток наскільки стрімко росте після виборів. Я в шоці. Класно тим, в кого є біткоін. До речі, розкажу вам історію, яку тут ніколи не розповідала. Коли були оці кросівки популярні, Степен, по-моєму, Степен. Ну, коротше, була джі ем ті монетка, яку давали за це ходіння в кросівках. Я щось тоді там читала про неї, купила цю монету буквально на двісті доларів спочатку. Вона щось почала рости, рости. Я докупила вже, коли вона росла, ще там на там, доларів двісті, навірно, чи чотириста, я не пам'ятаю. Це вже було після початку повномасштабної. Це був десь березень, кінець березня, да. І, коротше, вона так росла, росла, що в мене було плюс чистими дві тисячі доларів. Плюс. Ну, і щоб ви розуміли, я їх не вивела. <laughs> Я тоді так наскільки вірила в цю монету, я вірила, що вона буде рости. І я не вивела. Ну, і потім, коли вона впала назад, я там десь, ну, там в ноль чи плюс двісті доларів її вивела. Така історія. Ну, я знаю, що ті, хто там торгує, то вони ставлять собі там рамки, що ця монета дійде до скільки я її продам. А історія про те, що я через свою жадність так думала, що вона буде більше і більше, не продала. І там практично нічого не заробила. Я вам вже розповідала, що підсіла на джекфрут. І знаєте, на що він схожий? Я вбила в джі пі ті і нарешті зрозуміла, що реально він це нагадує. Манго, банан і ананас схрещений. От реально по консистенції інший, він більш такий твердий, але по е, смаку дуже нагадує. Ми зіштовхнулися з першими проблемами у В'єтнамі. У нас, коротше, по квартирі завелась така міні-міні, я така навіть не бачила не мушка, а ну, типу, як мурашки, ну вони такі міні-міні, і їх багато. Ми не зрозуміли взагалі, від чого, потім Діма відкриває двері, а вони просто по коридору з коридора повзуть. Ми зняли відео, зараз вам тут вставлю, не сильно приємне видовище, вони там манюсінькі, але просто їх багато. І покажемо зараз, ну, на ресепшені, скажемо, що це таке. Бо прикол в тому, що не полізла в Олівкин корм навіть, і такось, і лазять там, де плита, ну, я нічого не готувала, навірно, що раніше готувала, і до витяжки лізуть. І, коротше, Мені очень приятно, я вичитала, що можна а, розложити типу цитруси, ось ось розложу лайм, потім ще там можна корицю, можна оцет з водою, треба покупляти, все поробити, щоб тільки їх не було. Ну, бо це фігня, якщо вони лізуть до корму олівкиного, бо корм має стояти завжди, вона у нас їсть завжди. І не сильно приємно. Да. А зараз будемо збиратись, їдемо на бургери. Тут якийсь українець відкрив, ну, заклад смачними, всі кажуть, бургерами. І ми договорилися з дівчатами поїхати, бо якраз Юля вже їде завтра чи післязавтра, по-моєму, завтра. То вона останній день в Данангу. То якраз посидимо, попрощаємось. Да. Надо, коротше, збиратись, пішла збиратись. О, до речі, знаєте, що вам ще хотіла показати? Зараз покажу. Коротше, я купила в Таїланді таку помаду. Стоїла долара три, чотири, не пам'ятаю. Наверно, три. Коротше, вона прозора. Але коли ви її наносите на губи, бачите, рожеві стають. Типу як бальзам, але він ще піддає, додає кольору. Прикольна штука. Ну, вона недорога реально. Ні, навірно, я не пам'ятаю. Навірно, навіть півтора долара, не пам'ятаю. Бо там багато все Eleven, різна косметика було. Я не, не ризикувала <laughs> нічого брати, але от бальзам вирішила спробую. Прикольно. Так, ми зібрались. Йдемо на бургери. А, я вам вже казала. Як справи?
Good.
Де цей день пропадав, що робив?
Працював.
Як?
Добре.
Молодець. Я теж попрацювала і йдемо тусити.
Прийшли ми на бургери, тут, якщо чесно, <laughs> трішки якось дивно. Ось бургери українці відкрили, а тут якийсь заклад з морепродуктами. І це все разом. Ось так виглядають бургери, як я вам казала, відкрив українець, тому ми вирішили спробувати і підтримати. Взяли всі по комбо. Ой, нам ще принесли мороженко як комплімент, просто спробувати, сказали, що воно скоро буде в наявності. Мороженое, до речі, дуже смачне.
Что не нравится?
Я не знаю, ты какой-то грустный сидишь. Настя веселая. Настя, Настя, это, Настя это человек Дананг.
Мне надо выпить просто.
Людина тільки сьогодні в п'ять ранку приїхала.
Я целый день на стрессе, у меня <laughs> еще не это, организм не адаптировался.
Настя, что ты не дорабатываешь? Ему надо выпить, а он еще не выпил.
Він сам решит собі вопрос. Я ему предлагала, кстати, выпить ще утром.
Ты... Вот.
<laughs> Я, чтоб ты понимал, по- я приехал домой, пошел в душ, поставил вискарь в холодильник, <laughs> но вышел с душа и
Так получается, виноватый ты, а не вона.
Людина придивилась сьогодні п'ятнадцять
вырубился.
Ну ти приїхав уже з готовим віскарем був.
квартир для оренди і не знайшла. п'ятнадцять.
Но у меня в чемодане с собой.
Да, с собой, каже, в чемодане вискарь.
Він готовлений, він готовий.
А такой борщ.
Ми перемістились в інший заклад. Кажуть, що це якась пивоварня, кажуть, тут смачне пиво і класні ціни. Ну, ми пиво не п'ємо, але кажуть, що тут хороші ціни. Ну прям скільки народу, що ви розуміли, це вівторок.
До речі, реально дешево.
Что-то тут не так, Настя, тебе заплатили, да, наверное?
чотири долара тарілка.
Зараз стою.
Коротше, я в шокі. Пиво один долар. В пивоварні долар, ну півтора. Як тобі ціна?
Ну, кстати, в супермаркете пиво так же само коштує практично.
Та ну ні, в супермаркеті тридцять центів.
Ні, ну то типа оптом, якщо брати віка. В середньому двадцять, двадцять тисяч.
Скільки стоїть в магазині пиво? тридцять центів.
Ну да. Ну, смотря яке, подожди, смотря яке.
Що ви скажете своє оправдання?
Подожди, типа, пиво в обичному супермаркеті. Скільки коштує?
Ну, е, місне,
Ми безалкогольне беремо по двадцять дві тисячі.
якщо ти за місне, то воно дешеве, якщо за таке, як тут, то воно буде дорожче.
Коротше, щоб ви понімали, Діма тільки замовив пиво, вона приймає другий заказ, вже принесли пиво.
Так, я сейчас отпуск есть.
Вони якось по телефону продають замовлення і сразу приносять.
Ура!
Ми вже прийшли додому, а на голові Бог знайшов. Да? У нас був цей квест по разним заведенням закладам. То, що ми заїжджали в один, коротше, щось їли, пили, заїжджали в другий і так по закладам. А, да, щось таке сплять. А, ні, не сплять. Ну, коротше, ми їхали в другий, потім там сиділи там, потім їхали в третій. Прикольно так погуляли. Юля вже уїжджає. Не знаю, мені дуже подобається Дананг. Ми прям тільки що вийшли навіть з закладу. Так кайфушно, трошки дощик капає, але така класна погода. І от спілкувалася з всіма українцями, всі теж так кайфують. Хтось там приїхав сюди, ну прям переїхав, всі з різних країн, всі зі своїм досвідом, всі з різними професіями, хтось там заробляє в онлайні, хтось ай ті, до речі, дуже айтішників багато тут, хтось там нерухомістю займається, ну загалом всі з різних взагалі сфер, але класно, от реально класно. І знаєте, що ще хотіла додати про Таїланд? Ми говорили про Таїланд, і от в нас таке якось склалась думка, що нам не подобається Таїланд. Насправді багатьом він подобається. У нас просто сьогодні з вами була тема якраз Таїланду. І ось те ж саме, що я розповідала вам, ми обговорювали тільки що в компанії. І багатьом Таїланд подобається. Тобто багатьом, там я кажу, що нам не подобалась їжа, вони такі, до чого, там вкусний пад-тай, там те, те. Каже, в нас не було таких там проблем, як у вас. Ну, тобто в кожного свій досвід, і тут потрібно, знаєте, обирати для себе і пробувати тестувати. От, наприклад, ну, єдине, з чим всі погодились, що в Таїланді погода дуже жарка і душна, а там вологість висока і відчувається дуже жарко. Ну, тобто, прям виходити на двір і нема чим дихати. З цим всі погодились. В остальному, ну, комусь там подобається Таїланд, комусь ні, різні думки, але не у всіх так, як у нас. А от Дананг поки що подобається всім. Да. Такий вийшов влог. Дякую, що зі мною, що додивились до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте пальчик вверх і пишіть коментарі від чотирьох слів. Всім па-па!